Добрий вечір, місто Суми, сумчани мої незламні. Дивимося з вами на безпеку на сьоме листопада. Роблю розклад при свічках, тому що не дуже якісно буде видно зображення, то ви вже вибачайте, бо немає світла зараз. Так, місто Суми, що загрожує мирним людям? Ну, загрожують і ракети, і шахеди. І йдуть вони туди знов на підприємство, яке дуже ці, от показує, дуже-дуже таке з грошима, грошовите, да, що воно дуже цінне для, має цінність для людей, для країни, для нашої. І там є люди в уніформі або в формі спецодягу. І це ще зараз, це прямо в кожному розкладі випадають. Це просто вони почали, мабуть, полювання за цими об'єктами, хочуть розбити, тому будьте уважні. Загроза тільки там, от як в Київській області, так і тут. Загроза тільки тим людям, які будуть там на підприємстві. Але ж це людський фактор. І будьте обачні всі, хто знаходяться поряд. Не нехтуйте сигналами тривоги. Дивимося Сумський район. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Сумський район, там буде збиття, буде працювати П П О і знов таки полювання все ж за тими чоловіками в формі. І там можуть бути і поранення, і руйнування. Не дуже добра картина випливає на сьоме листопада. Не дуже. Дивимося Сумський район. сьоме листопада, що загрожує мирним людям.
Ну, там якби обстріли, там постійні обстріли. Люди налякані, є руйнування. З області, там десь на межах, мабуть, виїжджають люди, бо падає від'їзд з дому. Суми, будьте дуже-дуже обачні, сумчани. Зараз ще придивлюсь вас на іншій колоді. Так, погано видно. Так, Суми, сьоме листопада. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Ну, вони не зруйнують те, що шкоди вони не нанесуть. Знову от показує, що якби вони не старались, вони не зможуть це знищити і знешкодити, і нанести нам. Ну, але ж це, це живі люди, життя. Будьте уважні, прислухайтесь до сирен, хто знаходиться біля таких об'єктів. Бережіть себе, своїх близьких, не лайтесь і будьте єдні. А завтра побачимо з вами, подивимося, що нас чекає далі.